По вулиці Колгоспній та Таращанській наступили часи розрухи одразу ж, як тільки там проїхав перший вантажний автомобіль, що вивозив каміння з кар'єру. З тих пір ні нормального повітря, ні дороги, ні безпеки для жителів вже не було. На місце народного протесту не приїхав жодний представник міської влади, але були представники Білоцерківського шляхбуду.
Проблема понятна, вулиця Колгоспна, Таращанська, тут люди збираються постійно, тому що їздить вантажний транспорт, який розрушає і асфальтове покриття, і будинки, які поруч знаходяться. На сьогоднішній день є відповідне фінансування обласного бюджету для ремонту вулиці Таращанської, який ми починаємо з понеділка. З сьогоднішнього дня ми перекриваємо рух взагалі для любого транспорту, для того, щоб починати підготовчі роботи. З понеділка заїжджає спеціальна техніка, яка буде ремонтувати дорожнє покриття. Орієнтовно час проведення робіт – це 2 місяці. За цей час, поки буде дорога перекрита, вантажний транспорт з кар'єра буде їздити по об'їзній дорогі, яку визначили спільно управління житлово-комунального господарства і ДАІ, через Озірну на Одеську трасу і на Київ. Поки буде проводитися ремонт, їздити будуть туди. Мешканці приватних будинків, які знаходяться по вулиці Колгоспна Таращанська, будуть їздити через Шкільну, тобто до своїх домівок у них буде під'їзд забезпечений нами безперешкодно.
А потім що, по новій дорозі знову будуть розрушати її?
Поки 2 місяці буде йти ремонт, будуть продовжуватись переговори між кар'єром, міська влада, ГАІ для того, щоб визначити об'їзну дорогу. Тому що відкритий рух по новій дорозі для грузового транспорту, ну, це ми до кінця року і цього дорожнього полотна вже не буде. Тому цього робити ніхто не буде, будуть знаходити варіанти, як рішити це питання.
А з міським транспортом 2 місяці тут ні тролейбуси, ні маршрутки, які.
Тролейбус їздити не буде, вже погоджене тролейбусне управління, люди попереджені, власний транспорт буде їздити.
Щоправда, від таких перспектив жителям не легше. Ніхто не може дати їм відповіді, коли це все закінчиться.
Ну, по-перше, нам нічого не обіцяють. Це ось переписка, яка в мене в руках, іде з 2006 року, яку я називаю «Плач Ярославни». Значить, після того, коли по нашим вулицям почали ходити вантажні автомобілі, саме каменяр, в основному автомобілі каменяр, це пана Марченко, дороги були розбиті вщент. По цим розбитим дорогам йдуть машини вагою 52 тонни. Міська рада прийняла рішення, також там висить знак, що автомобілі обмеження 12 тонн повинні йти. Але, звичайно, що ніхто цього не дотримується, як ішли автомобілі по 50 тонн, так вони і йдуть. На сьогоднішній день у людей тріскаються хати, валяться криші, ви навіть можете пройти і подивитися це ж. Ми вимагали від міськвиконкома, зробіть, будь ласка, незалежну експертну оцінку будівлі.
Вирішіть це питання з об'їзною дорогою, будь ласка, введіть в положення людей. Але нам ось надають такі відписки, що дійсно, що тут дійсно заріччя шляхом обмеження проїзду дорогами даного мікрорайону і так далі. Дають такі відписки, що дійсно знаки повішені, лежачі поліцейські є, ось ми все зробили. Але ви знаєте, людям не легше стало ні від знака. Наташа, тобі легше від знака? Альона, тобі легше від лежачого поліцейського? Ні. Як рушилися хати, так і рушаться. Як люди тут гибли, так і гибнуть. Вибачте, в нас люди вже хворіють, тому що йдуть машини, вони везуть камінь. Камінь це є радіоактивний, тому що будь-який камінь добувається, ви знаєте, граніт, там іде певна кількість радіації. Вони не накриті, іде пиль. Ось подивіться, які в людей в полі забори, он сирень, будь ласка, подивіться, яка вона стоїть в пилі. Оце все в наших бронхах, оце все в наших легенях, оцим дихають наші діти. Поруч знаходиться 13-та школа. І отакі маленькі дітки, вони не можуть пройти по тротуару, тому що на тротуарі, ви бачите, стоять стовби, прокладена тролейбусна лінія, і ці дітлахи змушені йти по дорозі. А напроти, туди і обратно їдять великі машини, їдуть. От, будь ласка. От, будь ласка, наша проблема. І щось я не бачу тут нікого з міськвиконкома.
На жаль, щоб відстояти свої права, жителям доводилось відповідати і фізичною силою на бажання транспорта і далі користуватись дорогою. Сподіваємось, що міська влада нарешті зверне увагу на цю проблему і вирішення її буде не за горами.